Вітаю вас, шановні телеглядачі, у студії «Такого закону». Повномасштабне вторгнення Російської Федерації до України, економічні труднощі, корупція, низький рівень життя в деяких регіонах та інших соціальні проблеми створюють сприятливе середовище для торгівлі людьми. Уряд України спільно з міжнародними організаціями та громадським суспільством прикладає зусилля для того, аби протидіяти торгівлі людьми. Але ця проблема вимагає постійної уваги та ефективних заходів для подолання. Більше про цю тему ми поговоримо сьогодні з Юлією Бронською, координаторкою проекту забезпечення комплексного захисту осіб, постраждалих від торгівлі людьми, експлуатації та насильства Миколаївського фонду «Любисток». Вітаю вас у нашій студії.
Добрий день.
Яка склалася ситуація з проблемою торгівлі людьми на Миколаївщині? Які основні тенденції спостерігаються? Як війна в Україні вплинула на ситуацію з торгівлями людьми та на вашу роботу в цьому напрямку?
Ну, війна дуже вплинула на ситуацію з торгівлею людьми. Є як позитивний вплив, тому що ці <clears throat> випадки не так приховуються і вони стають не такими стигматизованими. Наприклад, є захист для таких людей від держави. І в цьому році Миколаївська область є лідеркою в встановленні статусу особам, які постраждали від торгівлі людьми. Якщо по всій Україні станом, наприклад, на десяте липня встановлено сто двадцять один статус, то в Миколаївській області встановлено двадцять чотири. Це найбільша кількість статусів по всіх територіях. В нас дуже гарно працює механізм взаємодії, перенаправлення між державними органами влади і недержавними організаціями. <clears throat> Ці самі клієнти, якщо в держави їх двадцять чотири, в нас за цей період є дев'ятнадцять, і більшість цих людей – це одні й ті самі люди, тобто в нас була змога підсилити допомогу держави. От, але, на жаль, не для всіх, тому що ну, по деяким критеріям вимоги наших донорів не співпадають з критеріями, які застосовує держава. Тому це дуже актуально. Люди втратили житло, люди шукають нові заробітки, змінюють місце проживання або ж повертаються з-за кордону. І вони є в вразливому стані, і такі люди є дуже вразливі до потрапляння в ситуацію торгівлі людьми.
Розкажіть, будь ласка, про проекти та програми, спрямовані на протидію торгівлі людьми.
Ну, <clears throat> ми є партнерами Міжнародної організації з міграції, і в цьому плані в них дуже потужний напрямок попередження – це інформаційні сесії. Але враховуючи наше життя, як воно швидко змінюється, то потрібно шукати різні форми, щоб достукатись до людей. І те, що людина чує, не завжди значить, що якщо щось буде не так, то вона зможе це застосувати. Є чудовий сайт stop trafficking крапка org крапка ua. На ньому <clears throat> є ігри, квести, які дозволяють зануритися в такі ризиковані ситуації і відпрацювати механізм, як не потрапити в таку ситуацію. Тож ми проводимо по всіх громадах області, працюємо, ми проводимо, є настільні ігри для дітей восьми років, для дітей там чотирнадцять, ну, від чотирнадцяти років, є ось ці онлайн-квести, є навіть онлайн-гра, яку презентували минулого року в грудні, вона там <clears throat> симулює ці ситуації, і вони основані на реальних, які були. То це дає змогу відпрацювати в безпечному середовищі корисні навички.
Які є основні виклики і перешкоди у допомозі постраждалим від торгівлі людьми?
Я би сказала, що основний виклик в тому, що люди знають про таку проблему, але вони, в них є таке упередження, що зі мною такого ніколи не станеться, я в таке ніколи не потраплю, да, я знаю, що таке є, а я, але я в безпеці. Але коли відпрацьовуються оці симуляційні вправи, то люди, бувають, втягуються в ситуацію, яка несе ризики потрапляння в, ну, в торгівлю людьми, але вони навіть не усвідомлюють, що вони вже перетнули цю межу і вони вже можуть постраждати. Тому якби, виклик в тому, що треба продовжувати інформувати, щоб кожна людина зрозуміла, що вона на сто відсотків в безпеці бути не може. Що треба дбати про себе і своїх рідних.
Які послуги та підтримку ви особам надаєте, які постраждали?
Ну, саме наш фонд завдяки фінансуванню Міжнародної організації з міграції має можливість для таких людей надавати комплексну реінтеграційну допомогу. Сюди входить як матеріальна складова, дуже гнучка і задовольняє потреби кожної індивідуальної особи, тобто це не якийсь на загал, а для кожного саме те, що йому потрібно. Для когось це перенавчання на нову спеціальність, для когось це придбання якихось інструментів, щоб людина мала змогу зайнятися самозайнятістю і покращити своє фінансове становище. Це може бути медичне обстеження. Це може бути допомога у зйомі житла на декілька місяців, допомога у відновленні документів, робота з психологами, робота з юристами.
Чи є якісь особливі групи ризику, які потребують більшої уваги?
Ну, всі можуть стати постраждалим від торгівлі людьми, але найбільш вразливі – це молоді люди, які зараз шукають свій шлях в житті і хочуть отримувати гідну заробітну плату. Це жінки з дітьми, які також шукають роботи. Це можуть бути люди похилого віку, які через низький, ну, дохід можуть також шукати додаткового підробітку. Тобто, да, є більш вразливі, але ніхто не застрахований.
Які рекомендації ви можете дати людям, аби вони не потрапили у такі неприємні ситуації?
Ну, <clears throat> я можу порадити уважно вичитувати об'яву, якщо там, наприклад, написано, що платять вісімсот тисяч гривень на день, нічого робити не треба, нічого знати не треба, там щось не так. Якщо людина десь їде, то потрібно повідомити комусь, на чому вона їде. Я би радила періодично робити селфі з геолокацією. Обов'язково треба в родині домовитись про якусь фразу, яка при телефонному дзвінку, наприклад, буде означати, що з людиною щось не гаразд, ну, таке, як називається, кодове слово.
Куди людина може звернутися, якщо вона, на жаль, вже постраждала?
Ну, вона може звернутися до е, недержавних організацій, наприклад, як наш фонд, а також вона може звернутися, і добре було б, якби вони також зверталися. Ми своїм клієнтам завжди радимо до державних органів. Це буде місцева державна адміністрація, зазвичай е, такими людьми опікується департамент соціального захисту населення. Вони там можуть отримати статус особи, постраждалої від торгівлі людьми. Цей статус надає можливість отримати також одноразову допомогу в розмірі трьох мінімальних прожиточних мінімумів. Вони також можуть користуватися послугами безоплатної вторинної юридичної допомоги. Вот. Ну і, звісно, до недержавних органів, в яких є програми допомоги постраждалим від торгівлі людьми.
Дякуємо вам, що завітали до нашої студії, і дякуємо нашим силам оборони за захист.